Вітаю вас, друзі! Як ви гадаєте, якщо в Україні з'являться, ну, на стороні України, на стороні Збройних сил України, з'являться так звані ввічливі зелені чоловічки, ну, за аналогією, як в 2014 році з'явились подібні у Криму. І от у мене питання, як на це відреагує Кремль? На кого він подумає? Від кого ці зелені чоловічки? Від якої країни? Сполучені Штати, Британія, Франція? Да, мабуть, Франція, бо останнім часом Еммануель Макрон таки обіцяв ввести свої війська в Україну. А як ви гадаєте? Коментуйте, будь ласка. Ви на каналі Dr. Volodymyr Symonenko. Будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні!